Не ігноруйте Господню молитву, моліться за свою духовну силу. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Матвія шість, дев'ять, тринадцять. Щоб покращити наші стосунки з Богом, ми створили групу WhatsApp. Щиро запрошуємо вас приєднатися до групи безкоштовного навчання. Священик допоможе вам вивчати Божі слова, щоб ви могли знайти спосіб позбутися гріха та болю та жити в благословенні Бога. Будь ласка, зав'яжіться з нами, натиснувши посилання в WhatsApp у розділі коментарів, і ласкаво просимо до участі в групі.